Ти вже пробувала все. Рахувала калорії, виснажувала себе тренуваннями, виключала з свого раціону улюблені продукти, і все одно вага або стоїть на місці, або повертається, наче насміхається з тебе. Чому так відбувається? І головне, як це змінити? Якщо ти хоч раз запитувала себе, що я роблю не так, чому одні худнуть легко, а для мене це вічна боротьба, то це відео для тебе. Сьогодні ми поговоримо про справжню причину, чому дев'яносто дев'ять відсотків людей не можуть схуднути і втримати вагу. І це не твоя лінь, не слабка сила волі, і не тому, що тобі просто треба їсти менше і більше рухатися. Усе значно складніше. І я поясню чому. Дивись до кінця, і я поясню, що насправді потрібно робити, щоб схуднути раз і назавжди. Здавалося б, усе просто. Якщо ти хочеш схуднути, потрібно менше їсти, більше рухатися. Це основна порада, яку дають лікарі, і дієтологи, і фітнес-тренери. Але якщо це працює, то чому більшість людей продовжують боротися з зайвою вагою? Чому після короткого періоду успіху вага повертається? І чому, незважаючи на всі зусилля, ти не можеш підтримувати стабільну масу тіла довготривало? Щоб зрозуміти це, потрібно розібратися, як тіло регулює накопичення і спалювання жиру. І тут на сцену виходить інсулін. Що відбувається в організмі, коли ти їси? Кожен прийом їжі запускає каскад гормональних реакцій. Після їжі рівень цукру в крові підвищується, і підшлункова залоза виділяє інсулін. Це гормон, який регулює, як тіло використовує або зберігає енергію. Якщо рівень інсуліну високий, твій організм перебуває в режимі накопичення і доступ до жирових запасів закритий. Але є проблема. У сучасному світі інсулін у більшості людей залишається хронічно високим, що робить втрату ваги майже неможливою. Чому рівень інсуліну залишається таким високим, запитаєш ти? Нам десятиліттями казали, що потрібно уникати жирів і їсти більше корисних вуглеводів, каш, фруктів, цільнозернового хліба. Але щоразу, коли ти їси вуглеводи, рівень інсуліну піднімається. Якщо ти їси п'ять-шість разів на день, то твій інсулін взагалі ніколи не падає, а тіло постійно перебуває в режимі накопичення жиру. Це створює небезпечну ситуацію. Чим більше твій організм звикає до високого рівня інсуліну, тим менш чутливі до нього стають клітини. Це називається інсулінорезистентність. Стан, при якому організм змушений виробляти все більше і більше інсуліну, щоб справлятися з тим самим рівнем цукру. І ось тут є ще одна велика проблема – олії з насіння. Коли ми говоримо про інсулінорезистентність, більшість людей думає про вуглеводи. Але ще один фактор, який мало хто враховує – це рослинні олії. Твоя клітинна мембрана побудована з жирів, але не всіх жирів. Вона складається з холестерину та насичених жирів, які надають їй структуру та стабільність. Саме на мембранах клітин знаходяться ліпідні плоти. Це спеціальні ділянки, які містять в п'ять разів більше холестерину, ніж решта мембрани. Вони критично важливі для нормальної роботи інсулінових рецепторів. Коли ти споживаєш велику кількість олій з насіння, наприклад, соняшникову, кукурудзяну, соєву, рапсову, весь той непотріб, Вони вбудовуються у клітинні мембрани, змінюючи їхню структуру. Проблема в тому, що ці олії нестабільні, вони легко окислюються і порушують роботу інсулінових рецепторів. Це схоже на те, якби ти змастила дверні петлі олією, яка швидко висихає та утворює липкий наліт. Двері перестають відкриватися взагалі. Що це означає для твого тіла? Навіть якщо рівень інсуліну у твоїй крові високий, клітини просто не реагують на нього належним чином. Це змушує організм виробляти більше інсуліну, створюючи замкнене коло, яке веде до ще більшого накопичення жиру. Чому інсулін важливіший за підрахунок калорій, ти можеш запитати? Уяви дві групи людей, які споживають однакову кількість калорій, але харчуються по-різному. Одна група їсть багато вуглеводів і олій з насіння, а інша уникає вуглеводів та отримує жири з натуральних джерел. Дослідження показують, що люди, які знижують рівень інсуліну, в середньому спалюють на триста калорій більше щодня у стані спокою. Це еквівалент години їзди на велосипеді без фізичних вправ. Чому? Коли інсулін низький, тіло має доступ до жиру та починає використовувати його як пальне. Але також відбувається ще одна важлива річ – зменшується запалення. Високий рівень інсуліну та інсулінорезистентність приводять до хронічного запалення. Це означає, що твоє тіло постійно знаходиться у стані боротьби, виділяючи запальні молекули, які називаються цитокінами. Вони ще більше погіршують чутливість до інсуліну. Вони посилюють накопичення жиру, особливо в ділянці живота. Вони створюють відчуття втоми і млявості, через що тобі хочеться рухатися ще менше. Це ще одна причина, чому менше їсти і більше рухатися не працює. Якщо твоє тіло перебуває в стані запалення, воно фізіологічно не може ефективно спалювати жир. Ще один доказ того, що не всі калорії одинакові, це термічний ефект їжі. Коли ми їмо, організм витрачає енергію на засвоєння їжі, але різні макронутрієнти дають різне навантаження. Це означає, що якщо ти споживаєш сто калорій з білка, твоє тіло автоматично витрачає тридцять калорій з цих лише на перетравлювання їжі. Якщо ті ж сто калорій надходять з вуглеводів, тільки десять калорій спалюється на перетравлення їжі. Це ще один доказ, що калорія не дорівнює калорії. Отже, чому дев'яносто дев'ять відсотків дієт не працюють? Більшість дієт не враховують гормональний баланс, хронічне запалення. Вони будуються на хибній ідеї, що всі калорії одинакові. Але якщо рівень інсуліну постійно високий, тіло не може спалювати жир. Якщо твої клітинні мембрани пошкоджені оліями з насіння, то навіть низький інсулін не гарантує результат. Якщо ти хочеш схуднути і не набирати вагу назад, тобі потрібно перестати воювати з власним тілом і почати працювати з його природними механізмами. Наступне питання.
Якщо менше їсти та більше рухатися не працює, то чому ця помилкова порада досі така популярна? Ну, давай розберемося, це дуже цікаво. Якщо ти коли-небудь намагалася схуднути, то швидше за все ти вже це чула, та? І я вже це згадувала. Просто менше їж, жри і більше рухайся. Це звучить логічно, правда? Але якщо це працює, то чому у світі понад сімдесят відсотків людей мають зайву вагу? Чому навіть ті, хто фанатично підраховують калорії та годинами виснажують себе у спортзалі, все одно не досягають довготривалих результатів? Ця порада настільки проста, що здається беззаперечною істиною. Але насправді це найбільша помилка у сфері схуднення. Один з головних міфів, що фізична активність є найкращим способом схуднути. Нам кажуть: хочеш скинути вагу, бігай більше, роби більше кардіо. Але дослідження показує, що фізичні вправи відіграють набагато меншу роль у втраті ваги, ніж нам здається. Уяви, що ти з'їла шоколадний круасан, який містить приблизно чотириста калорій. Скільки тобі потрібно бігати, щоб спалити ці калорії? Приблизно сорок хвилин бігу. А якщо ти вирішила відпрацювати піцу, готуйся бігати дві години. І ось що відбувається далі. Після такого тренування ти почуваєшся виснаженою і голодною. Твоє тіло вимагає компенсації. Ти починаєш більше їсти, і весь ефект тренування зводиться на нівець. Дослідження показали, що після інтенсивного кардіо люди з'їдають більше, ніж витратили. Організм сприймає фізичну активність як загрозу і намагається відновити баланс енергії. Але є ще один важливий фактор. Кардіотренування можуть підвищувати рівень кортизолу, гормону стресу. Якщо рівень кортизолу залишається хронічно високим, тіло переходить у режим накопичення жиру. Дослідження показує, що у жінок після інтенсивних кардіотренувань рівень кортизолу залишається підвищеним протягом двадцяти чотирьох — сорока восьми годин. Це викликає посилену тягу до їжі, особливо до вуглеводів, оскільки тіло намагається швидко поповнити витрачену енергію. Але є ще гірший ефект – катаболізм м'язів. М'язова тканина – це твій найбільший союзник у схудненні. Вона метаболічно активна, тобто чим більше в тебе м'язів, тим більше калорій твоє тіло спалює навіть у стані спокою. Але кардіо, особливо у поєднанні з дефіцитом калорій, призводить до втрати м'язів. Це означає, що ти уповільнюєш свій метаболізм. Тепер навіть якщо ти їси стільки ж, як і раніше, твоє тіло відкладає більше жиру. То що ж насправді впливає на кількість калорій, які ти витрачаєш щодня? Тренування – це лише п'ять-десять відсотків від загального обміну речовин. Натомість набагато більшу роль відіграє NEAT або Non-Exercise Activity Thermogenesis. Це всі рухи, які ти робиш протягом дня, окрім тренувань. Це ходьба, це стояння, це домашні справи і навіть дрібні рухи, як от постукування пальцями по столу чи зміна пози під час сидіння. І ось найцікавіше, NEAT може спалювати в три-п'ять разів більше калорій, ніж тренування.
Чому це важливо? Бо коли ти створюєш дефіцит калорій через дієту чи тренування, твоє тіло починає знижувати рівень НІТ. Ти стаєш менш енергійною, більше сидиш, рідше встаєш і не помічаєш цього. Дослідження показують, що люди, які обмежують калорії, автоматично зменшують свою активність на триста-чотириста калорій на день. Це означає, що ти можеш цілий місяць старанно рахувати калорії, а тіло просто компенсує це, знижуючи рівень енерговитрат. Саме тому звичайна ходьба, стояння та повсякденні рухи важливіші за тренування. Підтримка високого рівня НІТ – це ключ до ефективного метаболізму. Підрахунок калорій – це головна причина твоїх невдач. Давай тепер про калорії. Можливо, ти чула, що для схуднення потрібно просто створити дефіцит калорій. Але проблема в тому, що це не працює довгостроково. Наш організм – це не проста система вхід-вихід. Це складний механізм, який адаптується до зміни харчування. Якщо ти починаєш їсти менше, твій метаболізм уповільниться. Це означає, що тіло витрачає менше енергії на всі процеси, від температури тіла до роботи органів. Ти стаєш млявою, втомленою, а коли повертаєшся до нормального харчування, тіло одразу накопичує запаси. Дослідження показують, що люди, які сидять на низькокалорійних дієтах, через кілька місяців спалюють на триста-чотириста калорій менше щодня, ніж до початку дієти. Це означає, що навіть якщо ти їси мало, ти не втрачатимеш вагу. І що відбувається далі? Ти зриваєшся, повертаєшся до звичайного харчування, і вага повертається, часто ще з надлишком. То що ж працює насправді? Замість того, щоб зосереджуватися на тому, скільки ти їси, потрібно звернути увагу, на що саме ти їси. Якщо твій рівень інсуліну високий, ти не спалюватимеш жир, навіть якщо ти створюєш дефіцит калорій. Якщо твоє харчування викликає різкі стрибки цукру в крові, ти постійно відчуватимеш голод і потяг до їжі. Якщо ти уникаєш здорових жирів і налягаєш на легкі продукти, ти змушуєш своє тіло зберігати жир, а не спалювати його. Тому ключовим фактором у схудненні є контроль рівня інсуліну, а не підрахунок калорій чи нескінченні тренування. Будь ласка, перестань то робити. Якщо ти хочеш позбутися зайвої ваги назавжди, тобі потрібно змінити підхід. Тепер давай поговоримо про ще один міф, що схуднення залежить від сили волі. Ох. Насправді самоконтроль – це не те, що тобі заважає. Річ у тому, що твої гормони працюють проти тебе. Давай розбиратися. Ти можеш мати найкращі наміри, складати ідеальні плани, обіцяти собі, що цього разу все буде інакше. Але одного дня ти зриваєшся. І це повторюється знову і знову. Чому? Бо самоконтроль – це не магічний ключ до схуднення, це ресурс, який швидко виснажується, особливо якщо твоє тіло виснажене. Скільки разів ти намагалася просто взяти себе в руки, а потім відчувала, що твої сили закінчуються. Це не твоя слабкість, це біохімія твого організму. Голод – це не просто бажання поїсти насправді, це потужний сигнал від мозку, який контролюється гормонами та нейромедіаторами.
І якщо ці сигнали зламані, ти будеш хотіти їсти незалежно від того, скільки калорій вже спожила. Давай поговоримо про головних винуватців цього процесу. Перший – це лептин, гормон ситості. Його завдання – подавати сигнал у мозок. Ми ситі, їсти більше не треба. Але що відбувається, коли рівень лептину хронічно високий через надлишок жирової тканини? Так, так, мозок перестає його чути. Це називається лептинова резистентність, так як інсулінова резистентність, просто лептинова. І вона змушує тебе постійно відчувати голод. Навіть якщо ти їси достатньо, твоє тіло не отримує сигналу про насичення. Уяви, що твій телефон перестав отримувати повідомлення, хоча тобі їх надсилають. Так само твій мозок перестає отримувати сигнал про ситість. Другий гормон – це грелін. І грелін – це гормон голоду. Грелін працює як будильник. Коли він піднімається, ти відчуваєш голод. Але що відбувається, коли грелін вивільняється частіше і у вищих дозах? Ти відчуваєш голод навіть тоді, коли твій організм не потребує енергії. Високий рівень греліну може бути наслідком хронічних дієт і голодування, бо організм реагує, підвищуючи апетит, бо боїться дефіциту в майбутньому. Поганий сон також є одною з причин. Дослідження показують, що люди, які сплять менше шести годин, мають вищий рівень греліну і більший апетит. Харчування, яке спричиняє часті стрибки інсуліну, це ще одна проблема, бо грелін активується частіше, коли ти їси багато цукру і швидких вуглеводів. Коли грелін високий, ти відчуваєш неконтрольований голод, навіть якщо у тебе є запас жиру. Третій – це кортизол. Якщо ти постійно відчуваєш тривогу, перевантаження або не досипаєш, рівень кортизолу зростає. А високий кортизол означає так само більше голоду, бо тіло думає, що ти в небезпеці та маєш поповнити запаси, бо організм готується до важких часів. Якщо ти постійно у стресі, твоє тіло хоче більше їжі, особливо швидкої енергії, солодощів, хліба і випічки. І ще один гормон, навіть два. Уяви, що ти відчуваєш втому або поганий настрій. Що ти робиш? Ти шукаєш швидкий спосіб покращити свій стан. Дофамін – це нейромедіатор, який відповідає за мотивацію та винагороду. І guess what? Їжа – це один із найшвидших способів отримати його всплеск. Саме тому фастфуд, цукор і оброблені продукти викликають залежність. Вони стимулюють викид дофаміну, даючи короткочасне відчуття задоволення. Але як тільки ефект проходить, ти хочеш більше. А тепер уяви, що у тебе низький рівень серотоніну або гормону щастя. Це може бути через, також через хронічний стрес, поганий сон, дефіцит поживних речовин. Низький серотонін дорівнює ще більше бажання їсти, особливо солодке, бо воно тимчасово підвищує рівень цього гормону. Ось чому самоконтроль – це не рішення. Якби справа була лише в силі волі, ніхто б не мав проблем з вагою. Давай уявимо двох людей. Перша людина їсть збалансовану їжу, яка підтримує стабільний рівень інсуліну, лептину та кортизолу. Вона легко контролює свій апетит і не відчуває сильного голоду. А друга людина їсть продукти, які викликають викид інсуліну, спричиняють запалення, підвищують кортизол.
Її мозок не отримує правильних сигналів про ситість, вона постійно думає про їжу. Тепер скажи, у кого більше шансів переїдати? Вага – це не питання самоконтролю, це питання гормонального балансу та хімії мозку. Щоб зменшити голод, забути про зриви та схуднути без постійного відчуття боротьби, тобі потрібно знизити рівень інсуліну. Тобі потрібно відновити чутливість до лептину, щоб мозок розпізнавав сигнали ситості. Також знизити кортизол, щоб тіло перестало накопичувати жир. Збалансувати рівні серотоніну і дофаміну, щоб уникати харчової залежності. Контролювати рівень греліну, щоб зменшити частоту відчуття голоду. І тут ключову роль відіграє харчування. Те, що ти їси, впливає на ці гормони, а гормони контролюють твої рішення. А тепер уяви, ти більше не борешся зі своїм тілом, ти не сидиш на дієтах, не рахуєш калорії і не караєш себе тренуваннями. Жир іде, а ти навіть не відчуваєш, що чимось себе обмежуєш. Це можливо, якщо ти зосередишся не на калоріях, а на гормонах. Як тільки ти відновиш баланс інсуліну, кортизолу, лептину та греліну, тіло саме почне працювати на тебе і спалювати жир. Саме це ми робимо в моїй програмі Keto Coach. Я допоможу тобі перейти на кето легко та без стресу, щоб ти нарешті почала худнути без зривів, голоду і виснаження. Якщо ти готова зробити крок назустріч своєму новому тілу, приєднуйся. Посилання під цим відео. Дякую, що була тут. Якщо відео було корисним, став лайк, підписуйся і поділися ним з подругою. Побачимось у наступному відео.